Я прямо тішуся. Мар'янка, ви від мене не втікайте, ви мені по розмірах скажете. Тим я прямо тішуся. Мар'янка, які розміра в нас є? І 2XL. Це вперше, це вперше, це дебют. 2XL в мене у бренді Капцова ще ні разу не було за стільки років, скільки я з ними працюю. Тобто, дівчата, комусь точно повезло. Ви знаєте, в нас вони були в синьому кольорі, максимальний був XL, вірно? А є 2XL. 2XL точно підійде на 52-54. Мар'янка, дайте мені його. 3200 ціна, це льон, дуже якісний італійський льон, він тоненький, він буде гарно тримати форму. Я зараз подивлюсь, чи він 100% льон. Так, це 100% льон. О, дивіться, зараз я прям продегустую на вас. Тут є кармани. Да, він буде на 52. Тут ще гумочка, тобто він буде на 52. Мега красива сукня, дуже гарний натуральний колір, 3200 ціна, льон я сказала, ці вставочки теж з льону. Оце його максимальна примнутість.